Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, як отримати компенсацію за знищений автомобіль під час війни. Відповідну інструкцію надало Міністерство юстиції України. У разі а, знищення або пошкодження транспортного засобу, найперше, що вам необхідно зробити, це а, якнайшвидше зафіксувати факт завдання шкоди. Підійдуть фото та відеофіксація, письмові пояснення не менше двох свідків, знімки екрана з новин або посилання на публікацію в засобах масових інформації, що висвітлювали відповідно дану подію. Необхідно також викликати поліцію або надіслати заяву з доказами та документами на авто. Надалі для визначення розміру збитків слід замовити автотоварознавчу експертизу. Також слід зібрати та зберегти можливі квитанції щодо видатків, яких зазнав власник транспортного засобу у зв'язку з його пошкодженням. Якщо транспортний засіб застрахований, то ви зможете отримати страхове відшкодування у випадку завдання шкоди вашому автомобілю внаслідок війни, але лише у випадку, якщо це інше не передбачено в договорі страхування. Справи про відшкодування збитків розглядатимуть суди за загальними правилами підсудності. Подати позов можна за зареєстрованим місцем проживання, за місцем перебування або за місцем завдання збитків. А позов буде пред'явлено Російській Федерації як відповідачу у справі. Водночас у Мін'юсті зазначили, що на сьогодні розробка оптимального механізму компенсації за знищення чи пошкодження транспортного засобу тільки розпочалася. А, крім цього, Україна зможе підрахувати завдані збитки державі та громадянам і звернутися до Міжнародного суду О О Н з позовом про репарації, до яких можуть входити також і суми завданих збитків фізичним особам. От така міні-інструкція, що найперше необхідно зробити, якщо ваше авто пошкоджене або знищене під час війни. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте, я вас обов'язково проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.